А мужики, от я і добрався до нього. ДТЗшечка нова. ен ка. Давайте, давайте зробимо огляд. Я раніше не дуже прям е- в порівнянні з фотоном не дуже хвалив, но дійсно почманили тракторця, зробили файно. Навіть я бачу, що сам передній мост в нас іде вже е- міцніший, інший. Я просто пам'ятаю, які були. Е- і рукав, і редуктор, і бачите, редуктор, ну, де-то, где-то розміром, плюс-мінус розміром з кота іде. А, вот. Хто каже, що я не точно міряю, все на глаз, я от вам зараз точні самі заміри зробив, які можуть бути. Редуктор где-то йде розміром з кота, причому такого місяців п'ять. А, гідроциліндр позаду, тут все файненько. По мотору в нас зараз. В МТЗ от завжди проблема, що, сука, не можуть зробити, вони вміняємо, щоб відкривався файно капот, як в Лаволах і в Донфенгах. Чомусь та дрицелка, вона дуже кончена. Мотор на турбіні. А, радіатор такий, радіатор, кулер, охолодження. Тут все, бачите, зроблено, ну, іменно, поняли? Він, зараз глянемо, які дає обороти, зараз заведемо його. А, но мені хлопці кажуть, що нормально він рве, нормально має тягове зусилля, низовий файний мотор. Давайте його тепер закриємо. О, бачите. Туга дуже. Капот дуже тугий. А, і тут що в нас? Він хоч в нас а, кабіна. Маємо кабіну. От, така вже сучасного образця йде з дверьми цими полукругами. Хто купляє, до речі, такі трактори, дуже будьте обережні. Тому що якщо в'їбати таке стекло, а потім буде, буде е, геморой, геморой хороший, то стекла всі різні, бачите, скаути одне, форма одна, тут інше. І при цьому, при всьому, е, стоїть воно десь в районі триста баксів, мені казали. Стоїть воно триста баксів. В чому тут плюс? Що тут у нас є кондиціонер. Зараз я тут собі зроблю. Зроблю собі тут файну температуру, гарну. Вот. І все буде в порядку у мене по житті. Ні, ну на двоєчку можна поставити. Зараз воно запуститься. Вот, і буде хорошо. На вулиці спека тридцять два градуса. А, а мені буде по кайфу, як то кажуть. А може це і печка. <laughs> Просто я дебіл іменно.
Рассказывает этот кондиционер, кондиционер, это эн ка, а є модель эн ка ка. Вот эн ка ка с кондиционером, это то эн ка обычный, походу, потому что дує, сука, теплым воздухом ебашит такой, як, як з микроволновки. Вот. Скорее всего, тому що, мабуть, да, я проснувся, не виспався, мабуть, що радіатор кондиціонеру перед радіатором трактору. І то все до самої дупи, що я чекаю. От, потолочек. Ну, скорее всего, так и есть. Все, ладно, забыли. Кондиціонер то для багатих, то щось на багатому. Е, я не хочу третю, хочу першу. І хочу проїхати вперед. Бачите, ход е, рычага довгий, переключається він дуже е, файно, дуже легко. Коробка йде дванадцять на дванадцять. Тут перша вперед-назад нейтральна. Тут йде довга, коротка, середня. І тут ще чотири передачі. Ми маємо, то нам дає е, можливість використання з будь-яким приціпним. Е, набагато легше вибрати собі передачу, на якій вам буде максимально комфортно, продуктивно працювати. А от, бачимо, коробка м'яка, включається е, дуже легко передача. Е, вот. Всі важелі. Я не буду довго кататись. Е, може і покатаємось трошки, до речі. Чому, чому б ні? Давайте на середньому, на першій. І попробуємо всі передачі все-таки. Хороший трактор, файний. Чому б не поїздити? То якщо я колись знімаєш Кентавра сто шістдесят Б, Н, чи Б, чи двісті, а тут же, бляха, все одно, ти собі маєш, маєш собі такого, бачите, гідропідсилювач, одним пальцем крутим бараночку, як в волі, не гірше, управління не гірше, і а, гідропідсилювач працює не гірше, тримає колію він, тому що, бачите, вон іде цей звук пш, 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 що фіксуєш положення, все, воно вліво-право не ходить, руль не, не кидає його. Давайте дамо газу йому трошки. Що я розказую, розказую. Вот, в дійсності тракторець. Ой, здоровий за свої кошти, за свої кошти, хлопці. То супер варіант, то супер трактор. А от, давайте його заглушимо поки що. А, ручна глушилка така механічного типу. Ну і дивимося по кабіні. Тут у нас важелі гідравліки, тут в нас Газ ще ручний додатково. Все виконано. Вміняємо, вал відбору, перемикання. Десь там має бути блокировка. Блокировка, да, класично включається п'яточкою. Тут підтикається у нас передній мост. От тільки треба тягнутись передній мост. Включить, виключить, так все у нас по боках, управління, все, нікуди не треба тягнутись, дуже зручно. Для тракторів, які стоять там як Глово п'ятдесят, як Д Т З, то теж важливий момент, розумієте, тут людина платить вже великі кошти і має собі. Фу, звісно, мінусом має то, що, бляха, жарко в ньому. Піпець. А, в ньому жарко, і в нас відкривається тільки задня часть а, на провітрювання. І якщо б кабіна була з форточкою, відкрив форточку, тобі вже було б, задувало б, як то кажуть, трохи е- з форточки. А так, ну все одно, хлопці, в кондиціонер я такого продаю трактора давно. Повірте мені, щоб тако принципово людині треба кондиціонер, то не знаю, от на таких кабінниках на п'ятдесятках, ну, може кожен четвертий. А, а так, в принципі, так, ем, і так їздять. Вот. Їм кондиціонер штуку баксів, десь доплата штука баксів за кондиціонер до самої сраки, я чесно скажу. Великий бак паливний в нас знаходиться ззаді, не на моторі вже, як раніше, вже теж плюс. Вот логотип завод Чангфа. Хто не, не знає, загугліть в Китаї, то дуже е, непогана, непогана контора в них. Е, колись вони завозили лавови ще. А, а так в них на сайті є дійсно, а, то, що в нас трактори е, вже завозять до, до, до України, то тільки невелика частина того, що вони роблять. Там є шістдесятки, вісімдесятки без кабін файні, там є різна техніка. Вот. Но то флагман Д Т З п'ятдесят п'ять нуль чотири, п'ятдесяточка толкова. Толкова. За ці гроші, що вона стоїть, я вже бачив прайс. По ціні ви можете мене е, не писати в коментарях, яке я кончене, і не кажу ціни, бо я і не скажу ціну. Ціну ви можете дізнатися в нас на сайті мінітрактор крапка укр або е, позвонить і отримати додаткову знижку. От. От. Тому так, тому звертайтесь, доставка безкоштовна, все офіційно, все під ключ. Вот. Хороший трактор. А якщо у вас все-таки на Д Т З коштів бракує, он вам Саня збере Кентавра сто шістдесят Б, теж від заводу Д Т З. Почти то же саме. Трошки менший. Трошки менший. І все. Теж апарат огонь. От. Звертайтесь, Мінітрактор України, гарного дня.